Черкаські бійці невдовзі матимуть спеціальні пільги. І з цим їм взялися допомагати місцеві активісти. Учасникам АТО подарують універсальну картку. На ній знижки від місцевих закладів. Підтримати проект поки що згодилися з десяток підприємців. Це аптеки, магазини одягу і взуття та заклади сфери послуг. Формувати базу атовців будуть у Центрі допомоги армії та Союзі учасників АТО. Організатори ж запрошують усіх небайдужих підприємців долучитися до проекту.
Допомога армійцям, вона має бути не тільки там безпосередньо в зоні бойових дій, а і тут. І на сьогоднішній день всі ми знаємо, які економічні умови, в яких ми існуємо всі разом. Ну, на терезах не може бути, що важливіше. Важливо і там, і там допомагати.
Дифференцированно нужно подходить к каждому человеку. Видно, если человек воевал, то не надо никаких даже бумажек. Потому что, к сожалению, у нас без бумажки ты никто, а с бумажкой человек. Ну, так не должно быть.
При входе в магазин или в сетевую аптеку или в заклад харчування на входе будет вывешена наклейка «Здесь обслуживается карточка участника АТО» с четко указанной скидкой. Поэтому каждый владелец карточки при виде этой наклейки на будь-каком заведении может заходить и получить ту скидку, которую установил для себя предприниматель.